На Банковій мають зауваження до головкома ЗСУ через невдалу підготовку сил оборони до наступу військ РФ на Харківщині. І президент Володимир Зеленський зараз у цілому не сильно в захваті від головнокомандувача ЗСУ Олександра Сирського. Про це виданню НВ заявив співрозмовник у президентській команді, який спілкувався з редакцією на умовах анонімності. Як думаєте, чи справді президент не в захваті від Сирського? Чи очікувати нам знову на серйозне кадрове рішення? Ну, хоч співрозмовник видання сказав, що найближчим часом головкома ЗСУ навряд чи будуть знімати з посади. Ну, але навряд чи це не точно.
Президент несе персональну відповідальність за головкома, це його креатура, призначення відповідної посадової особи, головнокомандувача Збройних сил. Тому, власне кажучи, мені не подобається риторика, коли намагаються на головкома постійно повісити всю відповідальність, тому що президент проводить ставки, президент призначає відповідних посадових осіб. У першу чергу, хто несе зараз відповідальність за ті чи інші рішення, це верховний головнокомандувач. Потім уже командувачі військ, головнокомандувач і так далі. Що мені тут не подобається, це я точно не є фанатом Олександра Сирського, абсолютно. Я точно не є його симпатиком, не є прихильником його методів в Збройних силах України. Вважаю, в принципі, що ця людина не сприяє тому, щоб Збройні сили змінювалися в бік цивілізованих країн армії НАТО. Але решта з цим зараз не про зміни, зараз про реалії, про поле бою. Мені подобається риторика, яка полягає в тому, що Зеленський взяв на себе відповідальність звільнити головкома. І це було досить недавно, коли Залужного замінили Сирським. І, ну, слухайте, ви з чимось керувалися, я не знаю, спілкувалися з Сирським, вивчали його як і плюси, так і мінуси. І зараз буквально за декілька місяців ви починаєте нам нав'язувати вже риторику, тому що я прекрасно розумію, як на джерелах анонімності офіс щось комусь повідомляє. Та, це намагаються зараз, щоб склалося враження, що Володимир Олександрович у нас такий от, правдоруб, уже от недоволен він кимось. Слухайте, ну за пару місяців у вас міняється риторика просто на 180 градусів. Що відбувається взагалі? Тобто, я не знаю, як ви взагалі проводите співбесіди, коли думаєте, кого призначити на цю посаду. Я вважаю, що я погоджуюсь з тим, що було сказано, що зараз головкома міняти не будуть, виключно з політичної точки зору. Тому що якщо поміняють головкома, це визнати президенту, що він помилився в даному призначенні. Тому тягнути вони будуть, безперечно, але, скажімо так, що стосується репутації, популярності пана Сирського, вона точно не росте у Збройних силах України, це мені відомо достеменно. Тому Не знаю, кажу ще раз, це відповідальність Володимира Олександровича Зеленського як верховного головнокомандувача. І те, що зараз відбувається з Сирським, вони можуть ігнорувати, вони можуть казати, що він їм не подобається. Але в першу чергу це їх відповідальність. Це відповідальність Офісу президента і безпосередньо відповідальність президента України Зеленського. Ну, якби ось так, і дуже прикро, що такий складний час у нас отака от нерозбериха з такою, безперечно, ключовою посадою, безперечно, з посадою, яка впливає на прийняття рішень і на результат на полі бою, і те, що у нас просто такий трошки, знаєте, хаос, ну, ні до чого, на жаль, ні до чого хорошого це не призведе.